На Житомирщині людей цілими селами хочуть переселити, бо їхні помешкання заважають видобувати цінну сировину – титан. Знаку оклику розповіли цю історію, яка дуже нагадує сюжет голлівудського блокбастера «Аватар», коли жорстока цивілізація землян знищує поселення тубільців заради видобутку цінного мінералу. Ми вирішили перевірити, чи справді на Житомирщині може статися щось подібне. Анна Бабінець спілкувалася з людьми, які живуть на титанових родовищах, та знайшла головного мисливця за титаном. Схоже, він не збирається зупинятися навіть перед живими людьми, які мешкають на таких дорогоцінних йому родовищах.
Так виглядає традиційний поліський пейзаж. А так виглядають місця у Поліссі, де видобувають титан. Наразі таке місце лише одне – Іршанськ Житомирської області. Та комусь дуже захотілося б перетворити шикарні ліси на місця, де можна знімати фільми про кінець світу.
Те, що Україна багата на титанові родовища, факт не надто відомий. Насправді наша країна на п'ятому місці у світі за розвіданими запасами титанових руд. Ще радянська влада розвідала всі ці поклади. Але розробляти вирішили лише одне – в Іршанську на Житомирщині. Відмовились від подальшої розробки через густонаселеність місць, де, власне, розташовані поклади.
У нас хочуть копати титанове родовище. Це означає, що кругом села нашого все буде обкопане. Відстань між селами 3 кілометри, це сама менша.
Да, вплоть до того, що буде по наших городах понад нашими хатами. Мешканці невеличкого села обурені планами влади видобувати титан на їхніх подвір'ях. Вони живуть з того, що вирощують на своїх городах, і не хочуть стати заручниками титанових шахт.
Це ж кар'єри, це 50 метрів саме менше буде глибина. Вся ж вода куди буде стікати? Води немає, це немає життя. Все.
У селі Моделів поки що є вода. Та якщо тут справді розроблятимуть титанові родовища, такі криниці можуть стати просто пам'ятником про хороші часи.
У Іршанську, до якого від Моделєва кілька кілометрів, вода привізна, із розрахунку 200 літрів води на одну людину на тиждень.
Мені треба 25 відер на день чи 30. Корову і коняку треба все напоїти. Ми всі проти, ми будемо руками і ногами і з вилками, і сокирами йти. Хай таки приїдуть, спробують. Ми баби бойові, ми вже прожили життя, ми знаємо, що сказати там.
Та у своїй біді мешканці маленького Моделєва не одні. Щодо села Чоповичі такі ж плани.
Тут будуть величезні кар'єри глибиною від 60 до 100 метрів, можливо. Оця вся територія Через пару років буде пустелею, через років 7 звідси уйдуть екскаватори на інші місця, і на років 20 тут буде неродюча земля, мертвий сірий пісок.
Загалом видобуток титану так чи інакше торкнеться 15 населених пунктів на Житомирщині – у Радомишльському, Малинському, Коростишівському, Коростенському, Володарськ-Волинському та Черняхівському районах. То хто ж вирішив зробити з Полісся пустелю?
Вперше почули десь, напевно, при кінці квітня. При кінці квітня, коли завітали ці інвестора до нас.
Ось такі прохання погодити видобуток титану до місцевих рад надіслала Житомирбуррозвідка, яка є дочірнім підприємством державної компанії «Надра України». Отже, видобувати титан на подвір'ях людей, які роками спокійно тут жили, вирішила держава. Та прохання погодити перетворилося на вимогу.
Кажуть деякі депутати селищні, що трохи тиснули. От,
Як проявлявся тиск? Якийсь там шантаж?
ну, напевно, з боку керуючих органів, там, де вони працюють.
Народний депутат Євген Добряк, який закріплений за цим округом на Житомирщині та перейнявся титановою війною, каже, що тиск на місцевих був шаленим.
Тиснули в першу чергу на депутатів сільських рад. Значить, вплоть до того, що керівники району приїжджали, закривали в сільській раді і чітко заставляли приймати дане рішення. На районне керівництво, наскільки я розумію, тиснули зверху, і районне керівництво тиснуло на сільських депутатів, на сільських голів.
А до місцевих журналістів, які писали про можливу розробку титанових родовищ, навіть приходили правоохоронці.
Прийшов у четвер, минулого четверга, працівник міліції нашої з міськвідділу міліції, забрав наші газети, де містилися публікації по кар'єру. Вилучив ці газети, що де він не вилучив, можна сказати, попросив ці газети. Також узяв такі самі публікації у іншій газеті, в Малинських новинах. Для чого йому ці публікації, він не пояснив.
Деякі сільради дали дозвіл на розробку родовищ, та місцеві мешканці збунтувалися та змусили ради відмінити свої рішення. Щоправда, ще не всі. Дехто з місцевих депутатів став на бік інвестора, а не громади, яка їх обрала. З програми робіт ми бачимо, що насправді фінансуватиме розробку титанових родовищ якийсь інвестор. І лише у 2015 році, коли видобуток вийде на повну потужність, держава у особі ДП «Житомирбуррозвідка» вкладатиме власні кошти. Знак оклику хотів поспілкуватися з керівництвом цієї компанії, та її директор Сергій Поляков сказав, що не матиме на це часу. Поговорили лише телефоном.
В інтересах якого інвестора ви, ну, власне, зараз намагаєтеся отримати спецдозвіл? Просто у вас сказано десь...
В інтересах держави.
Там от в цих документах вказано, що до 2015 року всі гроші буде вкладати інвестор, підписане, ну, вашим прізвищем.
Ну, пока что мы на первой стадии, пока что ще не решен вопрос о получении лицензии, пока що ліцензії немає, неизвестно, коли це буде.
Тобто, хто буде вкладати гроші, зараз невідомо, да? Тобто, так вона має ці гроші?
Держава, держава. Поки що я знаю, що буде вкладати держава.
Ну, ага, ну вона...
Скільки держава буде вкладати, як буде вкладати, я вам більше нічого не можу сказати.
Як бачимо, ім'я інвестора, за якого вписуються навіть правоохоронці, ретельно приховують. Та дізнатись його не надто важко. У Іршанську титан видобуває компанія «Кримський титан», якою на 50% володіє Остем Холдінг, яка входить до групи компаній Group DF. DF у даному разі розшифровується як Дмитро Фірташ. У щорічному звіті про свою діяльність компанія «Кримський титан» написала наступне.
У 2012 році на Іршанському гірничо-збагачувальному комбінаті передбачається освоєння нових родовищ та збільшення виробничих потужностей збагачувальних фабрик для переробки руди.
З цього звіту ми також дізналися, що рік тому «Кримський титан» отримав ліцензію на створення об'єктів архітектури саме на Житомирщині, у Іршанську чи десь неподалік. Дмитро Фірташ є фактично монополістом на українському ринку титану. Він навіть мав амбіції купити державну компанію «Титан України», та вона не продається. А от Запорізький титаново-магнієвий комбінат продається. За нашою інформацією, він буде дуже скоро приватизований структурами Фірташа. Але щоб переробляти титан, його треба видобувати. Можливо, саме з цим і пов'язаний такий поспіх і такі масштаби. Про це Знак оклику спитав у самого пана Фірташа.
Чи ваші підприємства цікавляться новими родовищами титану на Житомирщині?
Да, подожди. Да, конечно.
Тобто ви будете розробляти нові родовища?
Да, конечно, у нас там есть Стремигородское месторождение, и мы сегодня... Стремигородское месторождение, это достаточно большое месторождение. Мы почти 4 года занимались проектом и технологией. Вот только в следующем году, скажем, с весны, они так называемо зайдут в поле, то есть уже практически зайдут трактора. Я считаю, что мы достаточно хорошо там все сделаем.
Схоже, для пана Фірташа нові родовища на Житомирщині – це уже доконаний факт. А погодження з людьми, які з наступної весни житимуть у пустелі – дрібна формальність.
А люди дуже проти. Я вчора була на місці, вони дуже проти, готові там з вилами виходити.
Вы знаете, я вам скажу, любая работа, она имеет и положительное, и отрицательное. Конечно, наверное, я извиняюсь там заранее тем людям, которым мы там предоставим какие-то неудобства, если они будут, потому что я еще до этого не готов сейчас ответить. Мы будем с ними встречаться, будем обсуждать и находить какие-то решения. Поэтому я не понимаю, как они могут быть против, если они даже еще проекта не видели, ни с кем не разговаривали, им никто еще ничего не презентовал.
Хай залишать нас у спокої. Це наша земля.
Ми будемо воювати, ми будемо брати сокири, вилки, будемо дітей, будемо лягати під машини, але ми не дамо, щоб тут копали.
Селяни налаштовані рішуче. Ні робочі місця, ні будь-які інші подачки їх не цікавлять. Закон України на їхньому боці. Без погодження з місцевою громадою починати видобуток не можна. Отже, титанова війна триває.